Студія Калідор презентує класика детективів на нашому каналі. Флора Флетчер. Як, коли, хто? Почну цю оповідь від самого початку. По-перше, лікар Вейд Лоос прийшов до детектива-лейтенанта Джейсі Райзена. По-друге, детектив-лейтенант Джейсі Райзен прийшов до мене. Ну а по-третє, природно, ми впіймали отруювача. Мене, до речі, звуть Роско Фей. Ну а тепер детальніше. Був холодний похмурий листопадовий полудень незадовго до Дня подяки. Я запалив невеличкий вогонь у своєму каміні, виключно для настрою. Для комфорту я мав центральне опалення. Лейтенант Райзен увійшов до мого кабінету, кинув свій вбогий капелюх та пальто на стілець біля дверей і важко опустився у інше крісло, яке я, передбачаючи його появу, поставив перед каміном. Було помітно, що у нього огидний і кепський настрій. І я негайно запропонував йому трохи бурбону з водою як заспокійливий засіб. Він не заперечував. Зазвичай я передбачав його настрій, так як і, власне, всю його поведінку. У гарну погоду лейтенант Райзен насміхався з мене, як із криміналіста-аматора. Але кожного разу, коли погода, образно кажучи, псується, він біжить до мене за консультацією. Словом, він приходить, аби скористатися моїм мозком, тільки й всього. Гадаю, можу дозволити собі бути відвертим. Отож, сказав я, коли він ковтнув трохи бурбону з водою. У чому проблема цього разу, лейтенанте? Він похмуро подивився на свою склянку. А хто сказав, що існує якась проблема? Ой, та припини, Райзене. Давай не будемо відкладати виконання твоєї місії. Ти приходиш до мене лише тоді, коли маєш делікатну проблему. Зараз вона у тебе є, і, зізнаюся, мені просто свербить дізнатися про неї більше. Ну, гаразд, гаразд. Отож, у мене є проблема, дійсно.
Ви випадково не знаєте лікаря Уейда Лооса? Не думаю, що мені доводилося мати таке задоволення. Ну, а я його знаю, і це, повірте, ще те задоволення. Цей триклятий чоловік довів себе до крайнощів. Як це? В якому сенсі до крайнощів? Перепитав зацікавлено я. Він сімейний лікар родини Кокерів, і він чомусь впевнений, що хтось повільно труїть старого Руфуса Кокера, голову цієї родини. Ну що ж, лейтенанте, мушу сказати, я заінтригований. Я, звісно ж, чув про старого Руфуса. Надзвичайно багата людина. Зараз йому має бути не менше 70. Які у лікаря Лооса є докази, що старого труять? В тому то й справа. У нього взагалі немає жодних реальних доказів. Старий Руфус, за його словами, в принципі, фізично здоровий, і з ним нічого не сталося, і разом з тим він хронічно хворий, і з кожним днем йому стає дедалі гірше і гірше. Він, безсумнівно, повільно вмирає, і лікар, докладаючи усіх зусиль, аби відшукати природню причину, зайшов у глухий кут і тепер переконаний, що його труять. Це робить хтось у будинку? Запитав я. Ну, звісно. Найлогічніше – це близьке оточення. Ніхто більше не має такої можливості. За винятком, мабуть, тільки лікаря Лооса. Ха! Я думав про це, але це не допоможе. Жоден із членів сім'ї не висловлював жодних підозр. Якщо лікар отруїв старого, то навіщо йому спеціально привертати до цього увагу поліції? Так, ти абсолютно правий, Райзене. Я просто перевіряв, чи зробив ти це просте і важливе виключення. Не треба вважати мене взагалі недоумком. Очевидні речі я принаймні бачити можу. Можеш? Ну що ж, тоді продовжуй свою розповідь, а я подивлюся, що ти дійсно бачиш. Дякую, кивнув він і знову відсьорбнув бурбону. Лікар Лоос запропонував старому піти із дому, хоча б ненадовго відокремитися від сім'ї, аби подивитися, чи не покращиться його стан.
Але старий впертюх просто розлютився. Він вважає абсолютно неймовірним, аби хтось із членів його родини хотів його вбити. Він навіть відмовився пройти будь-які тести, які могли б виявити отруту, і лаяв лікаря за те, що той намагається замаскувати свою власну некомпетентність, не змігши діагностувати якесь природнє захворювання. Ну що ж, можливо, тепер час назвати всіх членів його родини? Точно, точно. Я якраз збирався це робити. Почнемо із того, що є донька старого Руфуса і її чоловік. Її звуть Каролайн. Їй, як я вважаю, десь від 35 до 40. Чоловік трохи молодший, між 30 і 35. Його звуть Уоррен Таунсенд, і він теж лікар. О, звів брови догори я. Так і відчуваю присмак Своупа. Своупа? Що це значить? Запитав лейтенант. Цілком можливо, ти чув про знамениту справу Своупа. Вона сталася у Канзас-Сіті незабаром після початку століття. Якщо бути більш точним, це було в Індепенденсі. Старий полковник Своуп був дуже заможним чоловіком. Він мешкав у вікторіанському маєтку разом з кількома членами своєї родини, включно із донькою та її чоловіком-лікарем. Знайома історія? Надалі епідемія повільного отруєння почала вбивати родину одного по одному, в тому числі, зрештою, дісталася і до полковника. Сьогодні, до речі, у Канзас-Сіті є громадський парк, який носить його ім'я. Наскільки я пригадую, він пожертвував землю під нього. У парку, окрім всього іншого, є непоганий зоопарк і один із тих театрів під відкритим небом, у яких у літній сезон показують музичні комедії. Це все, звісно, дуже цікаво, але хто, чорт забирай, був отруювачем? О, хіба ж я не сказав про це? Перепрошую. Це був його зять, лікар. Він теж був сімейним лікарем. Цікаво. А цей лікар Таунсенд, він не є? Я не думаю, що у наш час є гарною практикою, коли лікар відвідує членів власної родини.
Проте, якщо має місце отруєння, він, безумовно, перебуває у найкращому становищі. Я матиму це на увазі. Добре. А поки що розкажи мені, будь ласка, про інших. Ну, і ще є сестра Руфуса. Їй близько 60, заміжня. Має онука, єдина дитина іншої доньки, яка померла. Звуть Джек Райлі. Нікчемний хлопець, як я зрозумів, але не позбавлений шарму. І нарешті є якась племінниця, яку звуть Фанні. Прізвище Бернат. Чарівна дівчина, завжди весела і життєрадісна. Вона єдина, зі слів лікаря і місіс Уіт, хто виявляє справжню прихильність до старого. Місіс Уіт? Перепитав я. Це економка. Окрім неї у будинку є кухарка, покоївка і працівник. Працівник? Ну, садівник, він же тесля, він же двірник і таке інше. Зрозуміло. Продовжуй, будь ласка. Місіс Уіт живе зі старим Руфусом уже багато років. У неї розвинулося щось на зразок власницьких почуттів до нього, і вона, мабуть, запекло захищає те, що вважає його інтересами. Лікар Лоос зробив її своїм спільником у цій справі. Вона стежить за старим, як яструб за пташеням, і особисто перевіряє все, що він їсть та п'є. І все ж таки його здоров'я продовжує залишатися підозріло кепським. Саме так. Це ставить добру стару місіс Уіт у доволі скрутне становище. Так і є. Лікар не перший, хто помиляється у спільнику. Вона б не стала. Лейтенанте, повірте, я особисто зачарований вашою маленькою драмою. Набір персонажів відкриває захоплюючі можливості. Але давайте зазирнемо за лаштунки. Чи можете ви назвати пункти заповіту старого? Вважаю, оскільки мова йде про великі статки, цілком можливо мотивом є жадібність. Так, і це, до речі, стосується їх усіх. Старий Руфус не жадібний. Всі п'ятеро членів його родини повністю забезпечені, і вони про це знають. Після його смерті жодному із них не доведеться бідувати, принаймні доки вони будуть живі. До кінця життя вони забезпечені. Ну, не думаю тоді, що нам варто продовжувати цю тему у дану мить. Хтось, судячи з усього, просто поспішає забрати гроші уже.
І зараз я хотів би знати, який метод або техніка отруєння підозрюється, яким чином отрута потрапляє в організм старого. Звісно, якщо лікар правий у своєму переконанні, то це має бути щось дуже розумне, аби так ефективно діяти, незважаючи на усю пильність. Лейтенант доволі довго сидів, дивлячись на невеличке полум'я, і перекочував порожню склянку між долонями. Я забрав її, знову наповнив і передав йому. Спершу і деякий час після цього, промовив нарешті лейтенант, лікар Лоос був переконаний, що старий приймав отруту перорально, ну, тобто з'їдав чи випивав. Тоді він звернувся до мене. З його допомогою і за сприяння місіс Уіт ми взяли проби і проаналізували, і я можу присягтися, усе, що брав старий до писка, їжу, питво, ополіскувач для рота, ліки та навіть розчин, у який він вставляв свої зубні протези, ми перевірили, але нічого незвичайного не знайшли. До речі, а яку саме отруту підозрює лікар? Загальні симптоми вказують на миш'як, але лікар стверджує, і я із ним згоден, що визначити отруту та отруйника ми легко зможемо, щойно дізнаємося спосіб її введення. Ну що ж, я також згоден із цим. В даному випадку, як ти все описав, мотив явно другорядний по відношенню до методу. І ось тепер іще одна думка від лікаря Лооса. Він думає, що отрута всмоктується у шкіру. Серйозно? Регулярне зовнішнє застосування для того, аби вона всмокталася в шкіру? Ну так, щось на зразок цього. Угу. Припускаю, ви також ретельно дослідили і проаналізували усі відповідні пункти, які пропонує ця теорія. Ну, звичайно, перевірили все, від лосьйонів аж до бритви для гоління. Втім, зараз старому настільки кепсько, що він прикутий до ліжка, тож за фізичними контактами іде суворе спостереження. Гаразд, лейтенанте, а чи відвідують його у спальні родичі?
Звичайно, він чудовий сім'янин, як я вже й казав. Рідні приходять, відвідують, обіймають, цілують, бажають добраніч. Однак місіс Уіт завжди примудряється бути поруч. Диявольськи багато залежить від порядності цієї жінки, я знаю. Але лікар Лоос повністю їй довіряє. І я маю таке відчуття, що ця довіра виправдана. Райзен зітхнув, знову відсьорбнув із келиха і відкинувся у кріслі, даючи зрозуміти, що завершив свою виснажливу розповідь. Я терпляче почекав, чи не додасть він іще чогось. Та він мовчав. Сумний, немов побите цуценя, він крутив у руках склянку і дивився на вогонь у каміні. Тож це все? Запитав я. Так, це все. Ну що ж, мушу сказати, ви принесли мені доволі рідкісну загадку, Райзене. І я вам дякую. Оце й все, що ви можете сказати? Він кинув на мене саркастичний погляд знизу вгору. Адже вам відомі усі персонажі, ви знаєте усі факти, які і я. Тож давайте, розберіться. Скажіть мені, хто, як і в який спосіб труїть старого Кокера. Я чекав цього виклику і не буду заперечувати, у моїй відповіді був елемент театральності. Я вже вирішив цю задачу і тепер хотів насолодитися тріумфом. Ну що ж, що стосується рішення, відгадки, то я не готовий стверджувати, що вона у мене є. Однак, я звів палець догори, я маю робочу гіпотезу, яка заснована суто на твоїй розповіді. І гіпотезу цю, я гадаю, варто перевірити. От диявол! Він піднявся у кріслі і нахилився вперед. Ну і що це за гіпотеза? Як і належить у математиці, аби продовжувати, я повинен зробити певні припущення. Отож, я припускаю, що лікар Лоос доволі компетентний лікар і що його оцінка ситуації в основному правильна. Також я припускаю, що ти компетентний поліцейський і дав мені абсолютно точний розгорнутий звіт про стан справ у цій родині. Однак я не припускаю, що теорія абсорбції лікаря Лооса обов'язково правильна. На мою думку, ви не вичерпали можливості перорального прийому. І хотів би я знати, яку саме можливість ми не розглянули. Так і буде, згідливо кивнув я.
Я припускаю, що Руфус Кокер ковтає мізерні дози білого миш'яку. Дози повинні бути мізерними, оскільки 0,2 грама білого миш'яку можуть призвести негайно до летального результату. Така доза може потрапити в рот при ковтанні їжі, рідини або при будь-яких незліченних і дрібних діях, за умови, якщо отрута уже перебуває на губах. Що заради всіх святих ви хочете сказати? Роздратовано запитав лейтенант. Ох, гаразд, лейтенанте. Давайте прояснимо це питання, використовуючи метод Сократа. Хто, на вашу думку, є єдиною людиною в родині, яка виявляє справжню прихильність до старого? Як традиційно демонструється прихильність між статями? І дайте відповідь мені, яку частину тіла зазвичай вкривають якоюсь пахучою і кольоровою маззю, яка може слугувати як захисним щитом для власника, так і адептом, здатним утримувати хвилинну дозу смертоносного порошку до того часу, поки її буквально з усією ніжністю не зітруть на відповідну частину іншої людини. Впродовж мого монологу погляд лейтенанта Райзена ставав дедалі більш каламутним. Я нічого не зрозумів, зізнався він. Знаєте, лейтенанте, на вашому місці я припинив би ці маленькі демонстрації прихильності наступного разу, коли вони відбуватимуться. У роки моєї юності була дуже популярна така пісенька. Щоранку поцілунок, щообід поцілунок, щовечора палкий поцілунок. Деякий час ми сиділи мовчки, а потім Райзен перевів погляд на вогнище, каламуть із його очей зникла, він підвівся, поставив келих на камін і сказав: «О, Господи, я зрозумів!» Він рушив до дверей, взяв капелюх, пальто і вийшов у пізній сірий полудень, навіть не попрощавшись та не подякувавши. А я сидів, дивлячись у згасаючий вогонь, і тихенько наспівував пісню своєї юності. Щоранку маленький поцілунок, в обід великий поцілунок, на вечір пристрасний.
Флора Флетчер. Як, коли, хто? Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне детективне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Приват, Монобанк, Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!